Всім привіт та доброго здоров'я! Ще з учорашнього вечора вирішила, що сьогодні будуть пиріжки з вишнею, і ось ділюся своїм результатом. Перш за все, я розморозила вишню, вийняла кісточки та зробила начинку. В глибоку миску вливаємо тепле молоко, додаємо дріжджі, цукор та ванільний цукор. Перемішуємо. Тепер додаємо два яйця, але жовточок забираємо для змазки. Розтоплене масло або маргарин, дрібку солі. Ретельно перемішуємо та частинами вводимо просіяне борошно разом з розпушувачем. Розпушувач забере аромат дріжджів. Як завжди, головна умова – ні в якому разі не забити тісто, тож будьмо обережними. В кінці додаємо столову ложку рафінованої олії, вимішуємо не менше семи хвилин. По потребі підсипаємо потрішки борошно або змащуємо руки олією. Змащуємо посуд, викладаємо тісто, зверху також змащуємо та залишаємо на годинку-півтори. Тісто дуже гарно підійшло, воно пористе та ніжне. Змащуємо поверхню злегка олією, скачуємо жгут, ділимо на дванадцять або шістнадцять частин. За вашим бажанням, у мене кожна частинка вийшла приблизно по вісімдесят грамів. Округляємо, накриваємо, залишаємо відпочити на п'ятнадцять хвилин, хай розслабиться клейковина. Перевертаємо кожну кульку, розплескуємо, викладаємо начинку, будь-яку за вашим бажанням. Я ось так защіпую по краях всередину, а потім уже роблю гребінчик, який на сторону перевертаю. Деко застилаємо пергаментним папером, викладаємо пиріжечки. Залишаємо на тридцять п'ять-сорок хвилин. Вирішила зробити ще ось такі візеруночки, простенькі надрізи. Змащуємо жовтком, до якого додали столову ложку молока, даємо підсохнути п'ять-сім хвилин. За цей час нагріється духовка. Випікаємо двадцять-двадцять п'ять хвилин, в залежності від духовки. Накриваємо обов'язково рушничком, хай пиріжечки оговтаються після духовки. Пиріжечки виходять дуже ніжні, м'якенькі та смачненькі. Всім смачного! Готуйте та смакуйте, готуйте з любов'ю та задоволенням. Щиро дякую за перегляд, за коментарі та вподобайки, за те, що заходите в гості. Мені надзвичайно приємно. Підписуйтесь на канал, будемо готувати разом. Якщо сподобалось відео, поділіться з друзями та знайомими. Щоб не пропустити нові відео, натискайте на дзвіночок.
Бажаю всім миру, добра, здоров'я та благополуччя в ваших родинах. А найголовніше – бережіть себе. Все буде добре, все буде смачно і все буде Україна. До нових смачних зустрічей!